Привіт, я Катя, і це відео STUDY WITH ME. Тут я буду тільки навчатись і, сподіваюсь, таким чином змотивую і вас. В цьому відео буде 2 дні, щоб воно не було занадто коротким. Отже, давайте почнемо з того, що я робила в перший день ще до онлайн-уроків. Почала я з культури добросусідства. Потрібно було написати невеличке повідомлення на тему ставлення до житла, печі і затишку в різних народів. Я писала про Україну. Далі в мене почалися уроки, а після я робила інформатику. Потрібно було написати одну програму, а також я записала ті програми, які ми розбирали на уроці. Далі я робила українську мову, а саме одну невеличку вправу. Далі задачі з геометрії. З нею я також впоралась швидко. Це вже кадри зранку наступного дня. Тут я вчила біологію та писала конспект. Далі трудове навчання. Потрібно було зробити мірки ляльки та записати їх у зошит, щоб потім шити на неї одяг. Оскільки я вже зробила для неї сукню, а тим більше светру, мені це було робити трішки важко. Далі я прочитала українську літературу та вже заходила на уроки. А після робила хімію, а саме задачі. Далі українська мова. У вправі потрібно було записати речення, розставляючи розділові знаки, та зробити їхні схеми. Ну і останнє це була знову ж інформатика. Хоч ця програма була коротка та легка, але завжди в мене в них є помилки, і, як ви бачите, цей раз не виключення. Дякую, що були зі мною цих 3 хвилини. До зустрічі!